Це одна із максиміліанських веж нашого прекрасного комплексу цитаделі. Це, друзі, аби ви розуміли цінність того, це є єдиний так цілісно збережений комплекс 19 століття фортифікаційний в Україні. Ну, ця вежа в такому стані, що я раджу вам оглядати тільки отак зовні, не лізти всередину. Свого часу там потрапила авіабомба, але до того комплекс цитаделі — це була дійсно така фортеця, форпост Австро-Угорщини, збудований в середині 19 століття, коли вважалося за необхідним щось таке збудувати поза центральною частиною міста, щоб тримати його під контролем. Але, власне, як тільки збудували цитадель, то настали щасливі часи для Львова, не було жодної війни. І цитадель, от вона досі лишається для нас якоюсь такою загадкою фортифікацій, яку можна розгадувати і розгадувати.